Хвалькувата миша Джанні Родарі. Стара бібліотечна миша вряди-годи ходила в гості до своїх двоюрідних сестер, що жили на високому горищі і мало тямили в земних справах. Які ж бо ви невігласи, казала миша своїм сумирним родичам, мабуть, і читати не вмієте. Куди нам до тебе рівнятися, зітхали сестри. От, чи їли ви коли-небудь кота? Де вже нам? У нас не миші котів, а коти мишей їдять. Ой, які ж вони дотепи. Я вже не одного кота з'їла і скажу вам правду, що жоден не встиг навіть зойкнути. А чим від них тхнуло? Здається, папером і фарбою. Та з'їсти кота то пусте. А от доводилось вам собаку їсти? Боронь Боже, я сама вчора з'їла одного пса, завбільшки такого, як вовк, та ще й з іклами. Схрумала його за іграшки, навіть не ойкнув. А чим він пахнув? Папером. А носорога ви коли-небудь їли? Де там? Ми того носорога навіть не бачили. Який він? Схожий на парміджанський чи грондольський сир? Схожий на носорога, звісно, а верблюда ченця. Принцесу, ялинку ви куштували? В цю хвилину де не взявся кіт. Він сидів за скринею, прислухаючись до мишачої розмови. Кіт був не мальований, а справжній, вусатий і з пазурами. Мишенята дременули в нірку. Бібліотечна ж миша з несподіванки заклякла на місці, ставши на задні лапки. Зловив кіт мишу і питається: «То це ти котів їси?» «Я, ваше величество, але ж, розумієте, я в бібліотеці». «Розумію, розумію. Ти гризеш котів, намальованих у книжках. Інколи, та й то з навчальною метою. Це діло добре, я теж люблю літературу. А чи не слід тобі навчитися дечого в справжнього кота? Слід би тобі знати, що не всі коти паперові, і не всіх носорогів можна загризти». На превелике щастя для бідолашної миші кіт побачив на підлозі павука і на хвильку відвернувся. Бібліотечна миша двома стрибками опинилася між книжок, а кіт мусив павуком задовольнятися. Казку озвучила Мілана Шейко, студія дитячого телебачення «Новіна ТІВІ».